Це ми приїхали, доброго дня всім, на квартиру. Зараз будемо показувати тим, хто хоче зняти. Ось такий вид у мене був. І коли відкриваєш весною вікна, то все, що цвіте, пахне вам на балкон і в квартиру. Це неймовірно було. Прям буду сумувати, дуже сумую. Балкончик. Все це. Владиславчик, ми тут з тобою жили. Розуміли, ми змушуємо просто хазяїв приїхати, власників сюди, і щоб її здати. Тобто ем, вже і фото зробили, на O L X виставили, але ж ви розумієте, що а, люди приходять, дивляться, питають, хто ми, наприклад, і ніхто не буде знімати просто якісь лівих людей. Тому треба власник з документами, щоб показати, що вони власники, це, ну, це правильно. От, тому <laughs> Юра на зв'язку, ніхто сюди їхати не хоче, ніхто не хоче здавати цю квартиру. Якось так. Так що ми ще й змушуємо приїхати. Я не знаю, це треба просто відчувати. Це коли, знаєте, перед поїздкою, наприклад, в Затоку, кудись подорожувати. Я отак от вранці, ну, дуже рано перед сходом сонця виходила і так от дихала. І ці відчуття, ностальгія ця, вона буде залишатися. Бо в Затоку ж ми зараз не їдемо, не поїдемо, не, невідомо коли. І ці приємні відчуття перед подорожжю на море. Так от дихаєш літом на світанку. Літом дихаєш і чекаєш чогось приємного. Або коли я вагітна була, <laughs> токсикоз, а я виходжу так от на балкон і дихаю. Це також була весна, і ці аромати квітів і дерев, які порозквітали, бузочок. Тут дуже багато бузка, дуже сильно пахло. Приємні спогади. Завжди хотіла, тут робила собі таке містечко, знаєте, сидіти з кавою, відпочивати, але влітку тут просто нереально, бо це сонячна сторона, і тут просто е, сауна. На балконі просто сауна була завжди. Ой, буду сумувати. Я якось так прив'язуюсь до місць, я не знаю, ну, раніше такого не було, багато квартир змінили. <coughs> Ну, тут ми пережили, знаєте, і вагітність, і перші, е, ну, перші дні з дитинкою, коли вона народилась. Хоч вона й така не дуже квартирка, але все під себе наче лаштували, шпалери клеїли, знаєте, меблі якусь завозили і все. Буду сумувати. Я зараз сумую, я оце все хотіла е, дійти сама, зайти в цю квартиру і трошки посумувати. А тут прийшли разом, якраз зараз Юра буде показувати одному чоловічку її. Тут просто, розумієте, квартира якраз ближче до природи. Тут все розквітає, там зелено, а там зараз, де ми живемо, високий поверх і взагалі, ну, нема, не видно, не чутно тих дерев, тої трави, нічого. Ну, там ганделик постійно влітку там на сходах збиралися, шумно було дуже. Ну, було таке, що ми з балкону кричали їм, роти затикали. Владиславчик, кажи пока-пока, ти більше сюди не прийдеш? Ми останній раз сюди зайшли. Можна сказати, тут ти народився. Прийшла сім'я молода, теж хлопчик у них років чотири-п'ять десь. Не знаю, буду знімати чи ні, але без комісії, без нічого. Хай дивляться. Ой, така у мене ностальжі, друзі. Оце хто писав з приводу ліжка, можна було на OLX продати. Можна було продати, але ж я нагадаю, що ми викинули е, диван, який там стояв е, власника, бо він розсипався і був вонючий. Перед нами жила сім'я з дітьми, напевно, вони не знали, що таке на матрасники е, від протикання і всього. Ну, якось так. То ми викинули, він вже не розкладався. І купили ліжко, пообіцяли, що залишимо. Пішли, пішли гулять. Пообіцяли, що залишимо. Так, вибираюся з дому, везу посилочки відправляти дівчатам на Укрпошту. Сподіваюсь, встигну. Сьогодні субота. Я не пам'ятаю, до скількох вона працює. Завтра точно не працює. Так, вирішила приготувати оладки малому на сметані, бо була сметана якраз. Треба мені, до речі, ще в Аврорі подивитися потім з часом якісь такі баночки гарні з дерев'яною кришечкою для солі, цукру ще і соди. От хочу зробити. І наліпки з Аліку замовити, знаєте, коли на баночки отак от наклеюються і підписуються, що там всередині. Владиславчик <laughs> поки в цьому планшеті грається, Владик. Владиславчик, весело тобі? А я на фоні...
Ну так, так голосистий такий. Владислав, Владік. А я на фоні увімкнула «Говорить вся країна». <laughs> Але я так думаю, що я нічого не почую.
Так як постійні проблеми з музикою, я не можу нічого нормального знайти поставити, бо відео блокують, я буду озвучувати. Ви можете мене привітати, бо це перші оладки в цій квартирі. На минулі я часто готувала і на кефірі, на молоці, на ряженці, на сметані також робила, на йогурті і навіть на творожечках дитячих. От, но на сметані мені сподобалось більше всього. Спробуйте, не пожалкуєте, рецепт обов'язково дам. А, подобається плита, але ви знаєте, от смажить класно, а випікає щось я ще не привчилася. Якось не дуже виходить у мене все, що випікається.
Мені дуже треба звикати до цієї плити ще довго. А, якось воно і швидко нагрівається, і взагалі ще цю виделочку треба легше буде перевертати. Та плита була стара на цій квартирі, так, але яка випічка там е, виходила, я вам просто не можу передати. Дивлячись на те, що вона без щільних резиночок навколо, просто все, <laughs> вентиляція була ще та там. Дивіться, наче непогані такі пухкі виходять. Головне, щоб не підгоріли. Тут у мене випічка виходить гливка. Я не знаю чому, але от вона наче така гливка. Непогані, слухайте, оладки. Ну, оладки непогані. Получились на сметанці. Трошки сметанка вже постояла, звісно, тому я її на оладки пустила. Нічого ми, нічого ми тут трошки не досмажились. Не викидаємо. Ви бачили, скільки продукти коштують? Це просто жесть. Нічого. Ми готуємо, знаєте як, от плов на три дні. А, он приготувала уху на три дні з хлібом йому. Так, ну, буває, якісь видумки купляємо, а в основному це каші, макарони з тунцем зробила, банка тунця тридцять з чимось гривень, акція була в А Т Б, дуже смачна, до речі, а, з макаронами. Теж, ну, не три дні, два дні їли, воно ж довго не стоїть з тунцем. Ну, взагалі, отак от ми харчуємося. Буває, взагалі, от до переїзду ми на мівінці сиділи. Таке. Тісто непогане вийшло. Я думаю, сподіваюся, що Владиславчик буде їсти, дівчата. Я у нього спитала, кульки будеш суп? Ні, не буду. Кашу будеш? Ні, не буду. Оладки зі сметаною будеш? Буду. Сказав так. Тому готую йому оладки. Якщо він не буде, Ой, я не знаю. Буде спати голодний лягати. До речі, денний сон він сьогодні пропустив. Маявся, маявся і все, не хоче лягати. Думаю, ну тоді не будеш спати. Раніше ляжеш, я і в ефір вечором вночі якраз вийду. А ми одні залишились. Юрка пішов по роботі. Ми одні. До речі, можливо, комусь треба, власники виставили ось такий величезний холодильник. Отой мій великий, наче був, так, а він <laughs> виходить, що маленький. Ось цей Шарп, він дуже великий, прям тут морозилка така здорова. А за десять тисяч гривень. Я думаю, сторгуватися за дев'ять вони можуть. Хто бажає, шукає саме великий холодильник, але недорого, в гарному стані, в робочому стані, то, будь ласка, пишіть. Ну, <laughs> під пані Калину дуже смачно їсти. Молодець такий їж. Сметану, дівчата, дуже смачні ці оладки. Зараз я вам рецепт давайте вставлю. Нема нічого кращого, коли дитина їсть. Ніколи в житті не могла подумати, що я колись так буду в рота заглядати <laughs> комусь взагалі. А от коли дитина народжується, то ти розумієш, що е, ну, двадцять чотири на сім ти заглядаєш до рота. По-перше, що там, щоб нічого лишнього не взяв, а потім, щоб <laughs> побільше взяв якоїсь їжі. Так, оладки получились ось такі. А вони пухкенькі, до речі, як бачите, і вони дуже-дуже смачні. Дивіться. А значить, тут двісті грамів сметани. Я давайте впишу, все залишаю, ви робіть скрін просто. Непогано. Коли сметанка, наприклад, вже постояла більше, ніж потрібно, і вже так їсти її не дуже, знаєте, то можна щось приготувати. І взагалі смачніше на сметані вони краще заходять, ніж на тому ж цьому кефірі. три-чотири ложки цукру. Погасила я, значить, пів чайної ложки соди уксусом погасила оцетом, ту піну вилила в тісто. Ванільний цукор додала. Все все перемішала просто і сім ложок борошна, але треба потрошку додавати і дивитися на густоту. Повинна бути густа або густа сметана така. Як в мене, в принципі, вийшло, ви бачили.
Буду.
Де вода? Там стоїть твоя вода. Я поки готувала, ви подивіться, що він наробив просто.
А ти буду.
Нема? Давай наберу.
Бунга.
Приніс, значить, матрац з цього, з коридору.
Нікого не бунга. Ти маюк.
Ми, коли тривога, там розкладаємо.
Це буде. Тримай.
Тримайся.
Бери.
Дивіться, який жадний. Дай.
Ой, ні, ні, да.
Дай машинку.
Нікого не чіпай. То сама.
<laughs> Не чіпай, ти сломав. Владик, дай машинку.
Ні, ні, то.
Чо? Не, не надо, дай машинку.
М, Не можу.
Не можна?
Не можу. Це моя моя. Ой, ви що, дура?
Дивись, які штуки класні. Сніга нема? Дай мамі.
Ні, ні, тата.
Дай мамі, Владік.
Ні, тата. Це моя.
Владислав, ти такий жадний, не можна таким бути.
А де ще?
Не знаю, де ще.
Ой. Ой, ти, ти, ти. Чекай. Вингу. Забув.
Оце жадність у нього прокинулась, він все це моє не чіпай. Навчився, не чіпай, це моє, но-но-но. Ну, нічого, в садочку <laughs> навчать його ділитися.
Клас. Да, це моя.
Владиславчик, ну я, я ж мама, я тобі її купила, дай потримати, будь ласка.
Ні, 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 тата.
Не, не надо, так? Давай.
Ой, ні, тата.
І це він мене звав гратися з собою, тепер нічого не дає. У кого ще так діти <laughs> роблять, я не знаю. Нічого не можна брати. А гратися сиди. Каже, сідай сюди, дивись, і все.
Ой.
<laughs>
Буде копки.
Дай машинку.
Ні, тата.
Владік.
Кіт.
Привіт! Дзеркало. Квартира стала більше, але я шукаю місце, куди скласти постіль.
Ого.
Ви не повірите.
Мені кот.
Ви не повірите, якщо я скажу, ті, хто знають Кріс, мою куму, вона до нас приїжджала з ночівлею, з Мієчкою і з чоловіком.
А.
І е, не повірите, бо <laughs> ви давно її не бачили у мене у влогах.
Туле.
А, от. Приїхали, і чоловік мовив їх залишитися, то ми класно провели так час. Ця постіль розбирала, складала. До речі, тут такий диванчик обожнюю. Він такий зручний, мені обожнюю цю модельку диванчика. Старенький, але теж, знаєте, дуже комфортний. І розкладається на повноцінне ліжечко. У нас е, ліжко ось таке, типу ліжко ось таке, е, з дерев'яними бильцями.
Мама,
Це акордеон диван.
як же не?
Дуже зручний також. Ми свій топер кинули. Топер, дівчата, це просто, хто шукає, хто хоче замінити своє місце, е, якесь спальне, знаєте, покращити.
Мама, коти, ти можеш тут тут
Купіть топер. Я купляла самий дешевий, за тисячу двісті щось він мені обійшовся на той час, і за тисячу сто навіть. І він класний, скільки років. Його треба міняти вже з часом, але він навіть не втоптався, він не сплюснувся, нічого. Там класний поролон, звичайний поролон, але він якийсь такий класний. Тому просто звичайний топер пошукайте. Не знаю, які зараз ціни на топери. У нас тут топер для коридору і топер на ліжко є. І все. Так що там.
Котик, котик, це котик. Угу, угу. Ой, хоче тотор.
Осо. Будь запай. Ну, запай.
Нумо, стрибай. Нумо, стрибай, монстр трак.
Це моя. Будь-ко. Нехай ну будь-ко. Ну, сам не буду запай. Сам запай. Буде. Тепер тут сидіти.
Якісь рольові ігри у нього вже.
Ой. Не буду. Не сини. Не буду запай. Будь-ко.
Дівчатка, увімкнула я малому мультик Том і Джері. Наскільки він злий, боже, ми на ньому росли.
Порані, порані, пока.
Скільки я дивилась цей мультик, дівчата, я просто не можу передати, тут кожен кадр просто на якийсь.
Ні. Не мене.
Це жесть. А ми ж так дивилися.
Ні. На, на, на. На, на, на.
Ось цей дуже люблю. Лео та Кукін обожнюю. Графіка класна, якісна, не сильно яскраві кольори, спокійний і е, такий е, з, з такими цікавими е, темами, піднімаються цікаві теми.
П. Одну. І. Кива. Пить.
Боже, перший раз такий у мене досвід, е, дівчата, зараз дійду до кухні. Ой, Боже, купила сирки. Купила два сирка. Собі один і йому.
Один цукерки.
Боже, дитина. Синочок, не плакай. З'їла свій сирочок, цей розкрив, положив. Зайчик, не плакай, мама тобі зараз дасть цукерочку смачну. Питаю, три рази спитала, Владик, будеш цукерку? Каже, ні. Кажу, точно не будеш? Показала, дала понюхать. Ні. Сирочок. Я кажу, мама їсть? Він так. <laughs> Мама з'їла. І дитина розстроїла.
Не хочу цукерки.
Боже, це в мене перший раз таке, чесно. Дитина, дитина плаче. То в мене є ось за ці. На тобі смачні цукерки. Тримай, не плакай. Горе мать. Я маленького вклала спадки. Він так швидко вирубився, на цей день про, ну, не спав, пропустив денний сон. От, я навмисно це зробила, не вкладала його так сильно в день, для того, щоб він, от зараз у нас котра година майже дев'ять сорок один, він уже спить як десять хвилин. І завтра просто ми рано встанемо з ним, і тоді графік наладиться. Наладити графік у мого малого дуже просто і швидко. Головне просто один день пропустити денний сон, раніше вкласти, раніше встати. Все. Я сьогодні з ним раніше ляжу спати, якраз от зараз десять часов. Ще повідповідаю на повідомлення, деякі замовлення дівчатка кинули мені в Інстаграм.
Візьму адреси і завтра буду склад відправляти. От, а все інше вже завтра. Завтра буде... Завтра неділя, до речі. Я думала, що сьогодні неділя. Завтра неділя, то завтра два рази можна вийти в ефірчик вдень і ввечері. Буде непогано. Всім гарного вечора, дня, ночі. Хто коли дивиться, я вас всіх міцно обіймаю. Дякую за ваші лайки під відео, за те, що підтримуєте мене, мій канал, і всім до нових влогів. Пока!